Що знає про добро народ? Не зразу добряка пізнаєш. Кого Всевишній обере, того ти здалеку пізнаєш. Твоя краса – безцінний скарб, світ дарував їй безліч фарб. Хтось лиш удома добрий хват, сміливця в битві ти пізнаєш. Ось хна лиш кольором бере, і злато ум не перетре. Всі коні гарні наперед, лиш в скачці вправного пізнаєш. Сеїди щедрі і ходжі, холодні їх дари чужі. Якщо усмішка від душі, то добре серце ти впізнаєш. Махтумкулі, у світлий час, що може засоромить нас? Як гарні очі блиснуть враз, красу ти здалеку впізнаєш.